Таким чином, в суді здобуто беззаперечні докази того, що саме Слободян 3 квітня 2015 року, 21 годині в місті Луцьку, по вулиці Рівненській Волинської області, керуючи транспортним засобом марки Jeep Grand Cherokee, номерний знак С6520ВН, порушення пунктів 12.1, 13 правил дорожнього руху, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з транспортним засобом марки Ford Kuga, номерний знак С4344В, і в результаті якого транспортні засоби отримали механічні пошкодження, чим чинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, а також, що саме він після вчинення ДТП в порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху відмовився на вимогу працівників міліції пройти у встановленому порядку медичний огляд для визначення стану алкогольного сп'яніння, хоч мав такі ознаки, що підтверджуються зазначеними вище доказами, чим чинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Приймаючи рішення про визнання винним Слободяна вчинення інкримінованих їм правопорушень, суд приймає до уваги, що за змістом статті 254 Кодексу України про адмінправопорушення не вимагається негайного складення протоколів про адміністративні правопорушення, тобто в день їх вчинення, а за диспозицією частини 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення зазначати в протоколі і ознаки алкогольного сп'яніння. Заперечення Слободяна про те, що у зазначених в протоколах місці та часі транспортним засобом марки Jeep Grand Cherokee номерний знак С6520ВН у зв'язку з погіршенням його стану здоров'я по проханню його знайомого Мороза керував Колос. Він же в цей час знаходився на задньому сидінні автомобіля та у стані алкогольного сп'яніння не перебував. Пояснення свідка Колоса про те, що автомобілем керував саме він по проханню Мороза, що підтвердив у суді останній, суд до уваги не приймає, оскільки такі заперечення та пояснення суперечать не тільки матеріалам справи, а протиречиві і між собою щодо обставин керування Колосом транспортним засобом. Так Слободян пояснив, що коли він виходив з кафе, то перед даною поїздкою, то Колос, який мав відвести його додому на той момент, уже був в салоні належного йому автомобіля. Колос твердив, що по приїзду до кафе чекав Слободяна і Мороза біля автомобіля судді. Мороз суду дав пояснення про те, що Колос чекав їх із Слободяном біля свого автомобіля, яким і приїхав до кафе. При таких обставинах очевидно, що пояснення Слободяна, Колоса та Мороза є неправдивими, які надавали суду з метою сприяти уникненню Слободяном адміністративної відповідальності. При накладенні адміністративного стягнення судом враховується характер вчиненого правопорушення, особа порушника, ступінь його вини, те, що жоден із законів України не обмежує адміністративну відповідальність суддів у виді стягнення як штраф чи позбавлення права керування транспортними засобами. Враховуючи, що Слободян вчинив два адміністративних правопорушення, характер, тяжкість та обставини їх вчинення, те, що останній являється суддею Господарського суду Волинської області, дана обставина породжує недовіру громадян до органів правосуддя, підриває авторитет органів державної влади в цілому, у зв'язку із чим вчинені ним правопорушення являють собою підвищену суспільну небезпеку та мають великий негативний резонанс. А тому суд вважає, що на Слободяна слід накласти адміністративне стягнення У виді позбавлення права керування транспортними засобами на максимальний строк, що передбачений законом, за більш тяжке адміністративне правопорушення, за яке він притягується до адміністративної відповідальності. Керуючись статтями 283, 284 Кодексу України про адмінправопорушення, <clears throat> суд постановив Слободяна Петра Романовича визнати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених статтею 124 та частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення, наклавши адміністративне стягнення. За статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення в виді позбавлення права керування транспортними засобами на строк 1 рік. За частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення в виді позбавлення права керування транспортними засобами на строк 2 роки. На підставі частини 2 статті 36 Кодексу України про адмінправопорушення накласти на Слободяна Петра Романовича адміністративне стягнення у виді позбавлення права керування транспортними засобами на строк 2 роки.